Привіт-привіт! Зараз зробимо відеоогляд на ще одну мийку. Так, ось така гарна дуже. Інтегрується вона, врізається на стільницю. Глибока, 22 см її глибина, 50 на 50 її розмір. Це також нержавійка, але фарбована в чорний колір. Дуже гарно вона виглядає з таким гнучним чорним краном. Так, фірма це Lidz. Значить, в комплекті до цієї мийки йде дозатор під миючий засіб. Також така сушка для посуду. Складно, звісно, робити це однією рукою, яка роздвигається, це сушка, да, і монтується. Так, зовсім там не виходить в мене. Так, роздвигається і так монтується на мийку. Трохи впало, ну нічого. <laughs> Блогер. Так, і цей товщина металу. І також в комплект до цієї мийки у нас йде такий сифон з переливом. Ласкаво просимо до нас в міцні меблі.